Слава Богу. Занадто багато в житті їх було, занадто багато, дарованих Господом тих незрівняних чудес, щоб просто зневірившись все залишити позаду, щоб скинути з власних плечей даний Господом Хрест. Занадто він часто приходив до нас на підмогу. Занадто він часто знеможених у вірі зміцняв. Щоб ставити нині під сумні можливості Бога, щоб з нас хтось сьогодні на долю сумну нарікав, занадто прекрасно моря розділяв перед нами, занадто сміливо Бог недругів геть проганяв, щоб нам не співати і не славити того, щоб дух протомилість велику Господню мовчав. Занадто терпляче Він вчив нас по правді ходити, занадто Він ніжно нам сльози гіркі витирав, щоб нині словами лишень, а не серцем любити, щоб нині Його доброту хтось із нас забував. Занадто глибоко Христос наші топить провини. Занадто високо Він душі людські оцінив, щоб нині не згадувати нам кров Голговську невинну. Щоб кожен процвях і жалів, що Христу в руки вбив, занадто й так трепетно дбає про кожну людину, занадто болить йому втрачена кожна вівця, щоб на призволяще когось він сьогодні покинув, щоб нам не поміг в битві вистоять аж до кінця. Занадто так сильно нас любить Ісус, щоб сьогодні відмовитись нам від спасіння, згубитися знову. Не зробимо цього, не лишиться серце холодним. Христу віддамо свої мрії і чисту любов. Занадто багато чудес ми побачили з Богом, щоб здатися нині, коли вже так близько мета. Занадто важкою була часом долі дорога, щоб ми відпочити могли у обіймах Христа. Амінь.